11 грудня 2025 року в Інституті економіки та прогнозування Національної академії наук України відбувся круглий стіл «Комерціалізація наукових розробок НАН України», присвячений створенню дієвих механізмів перетворення наукових результатів із високим рівнем технологічної готовності на перспективні інвестиційні проекти. Під час заходу були представлені конкретні наукові розробки установ Національної академії наук України, зокрема Інституту біохімії імені Олександра Володимировича Палладіна, кровоспинні медичні засоби, Інституту газу НАН України, комплексна переробка біогазу з звалищ твердих побутових відходів з метою його очищення та енергетичного використання, а також Фізико-технологічного інституту металів і сплавів НАН України, виробництво високоміцних алюмінієвих сплавів. Для кожного проекту обговорено потенційні ринки, БізнесМоделі, ЕкономічнеОбґрунтування, можливості залучення інвестицій та сценарії подальшого розвитку. Круглий стіл став майданчиком для налагодження співпраці представників бізнесу, науки та органів державної влади, реалізуючи функцію науки як чинника стійкості в умовах війни для задоволення критичних потреб національного виробництва в сучасних наукоємних технологіях.
Ринок – це як інституція, яка step by step володіє все новими і новими видами діяльності. В тому числі вона дійшла до того, що наукові розробки тепер виходять на ринок. Тому йде процес формування національної інноваційної системи, в якій, так би мовити, на ринкових засадах вона має відповідним чином функціонувати.
У нас одним завданням нашого проєкту якраз і було розробка методичних засад комерціалізації, оцінки. Ця сфера, оцінка вартості, є ще не до кінця. У нас вона формується, адаптується до нових умов. І тому, звичайно, тут є багато роботи. Це нива, яку якраз от ми і опрацьовуємо. Всі три розробки є унікальними, корисними і необхідними.
Ми прийшли з декількома розробками, але всі вони спрямовані на одну проблему – на зупинку кровотечі. І Інститут біохімії має напрацювання, які дозволяють зупиняти кровотечу швидко і ефективно. Було створено три кровоспинні засоби, які доведені зараз до стадії прототипів і проходили також і клінічні випробування. І зараз ми маємо бізнес-план, розуміємо обсяг інвестицій і переконані, що за 2-3 роки ми можемо вийти на окупність і вже самі інвестувати у інші цікаві проекти академії.
Наша наукова розробка стосується створення в нашому інституті, на площах нашого інституту, дільниці або повного циклу виробництва зливків з високоміцних алюмінієвих сплавів. Високоміцні алюмінієві сплави – це стратегічні матеріали, яких виробництво не було в Україні і за радянських часів, І немає його зараз. Такого виробництва не існує на території України, і ми є поза конкуренцією, власне кажучи.
Ми комплексно підходимо до вирішення проблеми раціонального використання звалищного газу. Суть нашого проекту в тому, що наразі в Україні і в інших країнах світу в основному використовують біогаз для вироблення електроенергії. Але останнім часом зростає інтерес до біометану як замінника природного газу. Наш проект передбачає вироблення електроенергії, вироблення тепла. Спільно якраз з Інститутом економіки ми сподіваємося розробити чітке планово-економічне обґрунтування і вже виходити на платформу масштабування і використання широко в межах і на підприємствах України.